Ви знали, що коли у вас буде опік, наприклад, у мене опік є на пальці, злапався за гаряче, тут якраз прямо де тріщина, там все зробив опік. Що саме найкраще допомагає, всі йдуть зразу до води, а воно пече, тому що я у тому місці, от як видно, що запік шкіру от отут. Злапався за гаряче. Саме найкраще допомагає це спирт. Я весь час спиртом, спиртом і помагаю. Зараз в мене отакі є фігня під руками, спирту нема, але на основі спирту. Я собі легесенько на той, воно знімає і біль, і після того ніяких знаків не буде нічого. Не знаю, що воно, які процеси воно виконує. Ну, знаю те, що воно реально допомагає. Так що, хто опечеться десь паяльником чи чимось, там нема відкритої рани, спирт саме найкраще, не вода. Вода це я не знаю, там тільки весь час у лікарів вода. До сраки та вода. Спирт, він забирає біль, зразу у вас біль пропадає. Я вже дуже багато років так і роблю, моя так мати мене навчила. Водою це є до сраки, а от спиртом це коли ви будете макати, в спирт запхаєте руку, у вас ні знаку, нічого не буде і біль просто пропаде. Спирт проникає, це все розмикає, я так думаю, та й помагає. Так що спирт реально помагає, класна штука. Помакали, помакали і все. Уявіть собі ситуацію, скільки ті руки попіки, скільки всього було, то шрамів я не знаю, скільки мало бути від того паяльника, але спиртом все допомагає. Так що класний лайфхак, користуйтесь.